Всім привіт, друзі! Сьогодні я зайшов в гру SpongeBob Tower Defense. Як ви можете помітити, я вже трошки пограв, у мене вже п'ятий level, і я отримав отаку <coughs> перл. Ну, я відкривав кейси і отримав її. Я ще тут виконував, здається, квести, а вони вже пропали. Схоже, було оновлення, і вони пропали. Так, по пасу у мене щось є. Ні, по пасу у мене теж нічого нема. Як ви бачите, то в мене вже Сквідвард на 11 левлі. <laughs> Так, і давайте відкриємо один кепсбургер. І мені випав ще один гей. Мені він не потрібен. Так, це like reward. Побігли тестити оцю перл. Перл в п'ятому. Так, побігли. Побігли. Чекаємо, поки нас завантажить. А, я забув, що я можу старт нажати. Так, нас завантажило. Давайте подивимо. О, в Pearl радіус великий. Давайте тоді поставимо отут Pearl, Skip Wave. Цікаво, чим вона буде їх дамажити? Типу ж, кожен дамажить своїм, типу. Цікаво, чим вона саме буде дамажити. Ідуть перші анчоуси. І що ти в нас будеш робити? А, вона підстрибує, вона ж, типу, дуже важка, бо вона кіт. І вона підстрибує і їх. До речі, вона дамажить AOE. Да, вона AOE дамажить. Ну, тобто, якщо тут багато рибок буде в її радіусі, то вона їх всіх буде вбивати. Це прикольно, це прикольно. Так, я тут розібрався, як ставити автоскіп. А, в мене він не включений. Окей. Давайте нашого Сквідварда прокачаємо трохи. Давайте ще оцього суперменчика поставимо, щоб він їх ще вбивав.
Так. Прокачуємо Сквідварда. Прокачуємо Супермена. Пьорл дуже дорого. Прям дуже дорого. До речі, в неї дамагу прям багато, 52. А тут в Сквідварда тільки 31. Але потім буде 56. В цього взагалі 24. О, давайте Перл прокачаємо. В неї 112 дамагу буде. Воно сильно. А тут написано тільки, що в неї 40 дамагу. Це може на початку написано? Ренджа в неї 14, ну в цій грі 14 це прям дуже багато. Тобто вона отут всю зону охоплює. Так, давай прокачуємо Сквідварда. Прокачуємо цього Супермена. Так, Пьорл 1000 коштує прокачати. Тоді можемо поставити ще одного Сквідварда, щоб він тут стояв. Зараз Пьорл стрибне. Все. Все. Бульбашку вбили. Але тут уже важко, бачите, тут йдуть уже ті великі анчоуси повільні. Є і швидкі просто. Я якось там дивився трохи, то тут є ще великі швидкі анчоуси. Тобто в них куча хп, вони ще й швидкі. Я не знаю, як ми їх будемо дефати, але якось спробуємо. Так, давайте супермена нашого прокачаємо. Я хочу зараз Перл нафармити трошки. Прокачати Перл. Давай, стрибай, Перл, убивай того швидкого анчоуса. І Сквідварди! Сквідвард! Фух, Сквідвард встиг. Встиг. Треба ще одного сюди Сквідварда, щоб він отут на підстраховці був. Якщо що, якщо будуть йти швидкі анчоуси. До речі, за 1000 можна прокачати Сквідварда на максимум. Так, зараз ще Перл прокачаємо. І в неї буде вже 112 цілих дамагу. Це, мабуть, вже буде останнє. В неї 13 тисяч вже. Тут 6, тут 5, тут 1, а в цього 800. Всього-навсього. Ну, в Перл логічно, що найбільше, бо я її що поставила, а далі вже в цього Сквідварда.
Так. Прокачуємо. А, ні, ще є 148. І дивіться, тут 2,1 аж. Чекай. В Сквідварда скільки? 2,6. Ой, тут 2,9. Радіус. А, в Сквідварда, до речі, радіус ще більший, ніж у Перл. Я це навіть не помічав. Ну, Перл прикольна тим, що вона по радіусу дамаже. Бам, і отак всіх. Просто хто був в її радіусі. Так, давайте її ще перекачаємо разочок. Ого, вже за 2000. А у неї 200 демеджа аж. Коротше, Перл імба. Рекомендую. Рекомендую. Обов'язково. Так. Тут в мене Сквідварди всі замак. Так, давайте тоді ще оцього. Незручно мені до нього. Так, тебе, Супермена, прокачуємо. Так, виходимо звідси. А це хто? Він якийсь плоский. Флац. Флец. Ой, ще один плоский. Ну, ми їх всіх вбиваємо. Давайте ще одну перлу. Десь отам на початку. Ні. Все ж таки перлу треба отут ставити, щоб, типу, коли вони йдуть, то вона їх задівала своїм ударом. Оп, і ще раз прокачуємо. Ще за 1000 зараз прокачаємо. А потім. О, ось, о, великий швидкий анчоус. Бачили? Оце вони дуже сильні, того що, ну, проти нас якось вони не дуже сильні, але. О, вони, до речі, одночасно стрибають. Ну, ця трошки швидше, але вони майже одночасно стрибають. Так, давай тебе ще. А, ти тут дорого, то я краще перлу ту прокачаю. У нас уже майже кінець. Так. О, прокачуємо. Тепер за 2000. Ну, я хочу нафармити 2000, я хочу її взагалі на максимум докачати. Мені цікаво, скільки вона. Ну, скільки в неї максимальний демедж. Вона вже внесла 24 тисячі. Здається, максимально у мене Сквідвард вносив 16 тисяч.
Ну, вже я, мабуть, не встигну. Хоча мені можуть дати 1000. Ми зараз цю хвилю все, вже автоскіп поки що виключимо. Хоча мені нема чого боятися. Але все одно. Я думаю, уже за 2000 це буде максимум. Да, це максимум. 200. О, вона прям дуже сильна. Ну, правда, в неї не така швидка перезарядка, але вона все одно 200 урона, а в Сквідварда 56. Це в 4 рази майже більше, ніж у Сквідварда у неї. Так, це що, не остання хвиля чи що? Та ні, не може бути такого. Щас вийде бос. Ось щас, після оцих плоских. Да, все, я вгадав, я вгадав. І нам навіть на одне хп наш Красті Крабс не задамажили. Просто не дамажать вони його. Ми просто профі. Ми знаємо, як в це грати. До речі, у мене знов став білий капелюх. Пьор у мене вже другого левела, Сквідвард 12. Я за це за 8 хвилин пройшов. Ну добре, давай лобі. Зараз позабираємо нагороди. Так, по квестам у нас це. І все? І все. І у мене 125. Так, а по пасу що? По пасу у нас нічого нема. Ну, побігли, тоді відкриємо ще один сумончик. Ще один крабсбургер купимо. Давай. Давай. Давай, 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 давай. Епік мені випав. Мені випав епік, епік. За це треба прям поставити лайк. Тут написано, що в неї 270. О, тут більш-менш правду пишуть. Ну, правда, в неї 200, але все одно. Більш-менш. Так, і, ну, мені оце і не подобається, правда, він мені не подобається. Я беру замість нього її. Так буде краще. Так. У мене скільки юнітів? 7 із 40. У мене 7 із 40 юнітів. Нормально. Ну, я маю на увазі різних.
Чекайте, а трейди мені вже відкрились? А чого? А коли в мене трейди будуть? Нечесно. АФК рок. А скільки тут дається? Yes. О, я сплю. Чекай. Зараз я зможу вийти ж, мабуть. Сподіваюсь. Давай. О. Ну і кожні 15 хвилин, по скільки мені там будуть давати? По скількись. Мені не важливо. Я АФКшить не буду. Ну, хоча я це тільки що зробила, але я просто перевірив. Так, що тут в шопі у нас? Тут нічого немає в мене. Ну так, тут нічого немає. Так, це що в нас? Тут в мене теж нічого нема. У мене є 12 шоколадок. І 2 XP Boost. Ну, добре, це відео буде коротеньке. Я хочу вам подякувати насамперед. І я хочу вас попросити, щоб ви поставили лайки, підписались на канал. Ну і коментар написати, щоб ви хотіли, щоб я ще зняв. І всім па!